Смакували українське, додавали настрою, доторкаючись до мистецтва, донатили за обійми. Перший у Прилуках ярмарок чебуреків проводився на підтримку Збройних сил України.
Зібрати для наших військових сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців, Запорожців допомогу. Гроші, вилучені із продажу смаколиків та чебуреків, буде закуплене по запиту обладнання, реп-станція, щоб не кошмарили їх руські дрони.
Ми сюди прийшли заради благодійної акції, для того, щоб покуштувати багато смаколиків і одночасно задонатити на З С У.
Охочих долучитися до збору коштів на РЕБ сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців було чимало. І дорослі, і малеча з апетитом смакували домашньою випічкою з соковитими чебуреками.
Чебуреки були дуже смачними з м'ясом, з м'ясом, сиром і куркою.
Це дуже смачно, особливо чебуреки з жульєном. Це дуже смачно.
Було смачно, атмосферно, ще й продавці вміло презентували продукцію.
Продаємо млинці з м'ясом, з творогом, млинці вишиваночки. Тут така гримуча суміш, у нас вишенька, творог, також мак, трубочки солодкі, печиво, пиріжечки напекла наша пані Оксана, смачненькі. Також десертики, тірамісу, крем-брюле, сметанничок, тортички, трубочки.
Тут у нас е, біжутерія, футболки і свічки. Ось е, така свічка ангелок по сто гривень. Оці дуже, два дуже красивих е, українця, вони по двісті гривень, вони символізують е, дружбу і, і сімейне життя. Тут у нас футболки, а це оберіги для справжніх українців, можна їх причепити на ключі, так і на, на барсетку. Це будуть оберіги. А це мій самий улюблений е, лот. Це карта України на магнітах. Її потрібно собирати. На холодильник, на холодильнику дуже красиво виглядає.
Прилучани, гості міста не проходили осторонь смаколиків, а ще прикраси, брелки, все здебільшого патріотичної тематики, розкуповувалися миттєво. Для когось це оберіг, для когось подарунок.
Я повішу брелок на рюкзак.
У мене є менша сестра, <clears throat> і її треба прикрашати завжди, тому це їй.
На ярмарку мали успіх донати за обійми. Такий собі своєрідний релакс грів душу.
За чотири години організаторам ярмарку, це місцева підприємиця Євгенія Петрик, долучилися до заходу, надали безкоштовно продукти інші підприємці, фірми-постачальники. Інформаційно ярмарок підтримало радіо ТІМ еф ем. Вдалося зібрати дев'яносто п'ять тисяч гривень.
А сьогодні всі, хто сюди прийшов, розуміють, що таке війна, розуміють, що таке, як допомагати і наблизити нас до тої жаданої перемоги. Всі, хто боронить нашу країну, кожному чоловікові, кожній жінці. Я дякую від себе і дякую від всіх людей, які живуть в моєму місті улюбленому, а ще в країні нашій. Зараз дуже складно, тому що ми маємо робити, так це єдине – допомагати. Все. Це наша єдина місія і сьогодні, і завжди.
Атмосферу ярмарку допомагали відчути відомі прилуцькі співаки та співачки Світлана Королько, Сергій Чунь, фольклорний ансамбль «Горлиця», танцювальний колектив «Прилучанка». В єдності наша сила.